Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі altravita, мене звати Маріанна. Не зважайте на ці шуми, ну нікуди я від них не подінуся, на жаль. Так от, на чому я зупинилась? Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, ви мене дуже підтримуєте. Ну дуже, я вам настільки вдячна. Ви знаєте, я вірю, що слова лікують, слова допомагають і слова мають силу. Коли я читаю таке, стою на зупинці вчора, оце і хто мені прислав? Зараз, зараз скажу, я там аж сльозу пустила, я ж у вас така тонкосльоза. І ще, знаєте, ще від втоми. Ну, от. От, канал називається «Неважно хто». Отакий нік. Я не знаю, це хлопчик чи дівчинка. От, і мені написали, що... Але, господи, це було написано 8 днів тому, а я прочитала тільки вчора. Я прошу пробачення, тому що, ну, знаєте, як в тому анекдоті, ну, така затуркана, така затуркана, мої хороші. І ось мені написали. Добрий день, Маріанна, дуже шкода, що немає у вас монетизації, але ми без вас не можемо, скучаємо, зазираємо за новими відео, <laughs> яких небагато. Бажаємо одужання. Дуже вам дякую. Ну і всім, всім, це я так для прикладу прочитала. Всім, всім, хто мене підтримує, хто розуміє, що таке кожного дня себе мотивувати і казати так, не помирай, <laughs> вставай, вставай, іди вчись. Може, роботу дадуть не дуже важку. Ну, не дуже важку я маю на увазі, щоб не піднімати важкості. От. Тому що, от я не знаю, розумієте, от починаєш влазити в такі анатомічні підробиці свого організму, воно вам взагалі потрібно. А коли не поясниш, і люди починають казати, ой, що тільки в тебе, ну, типу такого рак, чого ти жалієшся? Ви повинні зрозуміти, що у мене внутрі стоїть штучний, ну, шматочок штучного кишківника. І він, напевно, ну я так думаю, я не лікар, він не гнеться, мені здається, тому що я не можу зігнутися, я не можу присісти, я все роблю отак, ровно. Ну, ви розумієте? Коли я піднімаю хоч яку-то тяжесть, в мене я відчуваю все, всі свої внутрішності. І мені боляче. Розумієте? Я не можу все своє життя ковтати ту ношпу.
Я вже казала не онкологу, а хірургу-онкологу, що мені боляче. Вона подивилась, вона сказала, що ну так, там такий, ой, він, оцей <laughs> штучний кишківник, він нібито такий, як переходничок, як гідравлік труби вам робить, знаєте, такий хопа і переходничок від вашого шлунку, натурального, ой, шлунку кишківника, до натурального інших органів. От. І він так, він не гнеться. І вона мені сказала, якщо ми будемо вам робити іншу операцію, ну, щоб поліпшити як-то його місцеположення, ну, вона каже, ну, буде, може, ще гірше, вам ніхто не дасть гарантії. Це він у вас вже став так, як він встав. І все. Тому от прилаштовуйтесь жити от з таким організмом тепер. І коли ти піднімаєш от ці важкості, так, я дуже це відчуваю одразу. У мене тут, ніби мені хтось, ну, б'є от під шлунок і... Коротше, я не буду придурятися, це боляче, це дуже боляче. От. І я шукаю таку роботу, де б я могла просто сісти отак і цілий день сидіти, або цілий день стояти рівно і не піднімати важкості. А зараз я тільки те і роблю, що тягаю важкості. До речі, де моя сумка? А, ось вона. Ось бачите, оця сумка, ой, ось вона. Тут в мене парасолька. Оця сумка, мені її подарували ще минулого року в школі, на курсах з італійської мови. І ось вона, тут можна все, що завгодно впихнути. Вона здоровезна, і коли вона повна, вона неподйомна. От я з такою сумкою, я ходжу в школу, на курси, їжджу. І вона повна підручників. А підручники ось такі, ось такі, їх багато. Це тільки деякі, які, ну, ми зараз про посилки, і я вам показую, що я замовила. Ось такий. А там ще нам видали інші підручники. Вони дуже важкі. Так, вони гарні, вони ламіновані, але вони непідйомні, непідйомні. Плюс до цих підручників на кожен окремий предмет в мене є окремий зошит. І все це разом потім ще моя їжа. Розумієте, <laughs> мені ж потрібно їсти кожної 2 години потрошечку. Термоски, вода, і все це разом, це така тяжість, і я оце цілий день тягаю оцю сумку і думаю, господи, я до того моменту, коли знайду більш-менш роботу, я буду рада навіть, я не знаю, де-небудь у крамниці, як, навіть не знаю. Ой, коротше кажучи, Я це до чого почала говорити, пояснювати? До того, що сумка дуже важка. І я намагаюсь зробити все можливе, щоб не тягати ці важкості, ці... Як буде тяжість? Тяжість так і буде. От. А то мені там написали в відео, коли я показувала на оцю вежу з такою, з сходами, я сказала башня, башня. І мені написали, яка башня? Це башта. Ну, даруйте, якщо ви мене виправляєте, то це ніяка не башта, це вже вежа. Це вежа. А башта це, ну я не знаю, башта це на танку оця башта, що зверху, яка крутиться, це башта. А я вам показувала на вежу. І взагалі іноді люди мене виправляють, які самі, ну, не дуже розмовляють українською. Коли я дуже втомлена, звичайно, в мене, на жаль, українська, ну, така, суржиком починає йти. А це що? Це гелікоптер. Так, тому, що я ще заказала? Я заказала 3 підручника. Ні, навіть не 3, 4. А де мій четвертий підручник? Господи, зараз. Сподіваюсь, вам не було видно, в чому я знизу. Просто з цим підручником я вже один раз ходила. Він до мене прийшов раніше. Ось бачите, така папка, тут в мене все, я її в сумку. Так, стояти. От, оці всі підручники. Тут, до речі, дітки в школу, італійці, ну, італійці і інших національностей, вони ходять, значить, з такими маленькими валізами на колесиках. Я все думала, чого вони з цими валізами? А тому що у них підручники непідйомні просто. І, знаєте, більш всього мене бісить, коли викладач каже, так, сьогодні ми навчаємось по такому підручнику. На наступний день він приходить і каже, ага, до цього підручника ще докупіть ще цей підручник. А це все гроші. Мало того, що це все коштує гроші, так це все дуже важко. Так, перше, це для школи. Для школи. От. Такий підручник. Ось бачите, це з математики і науки. От така в них йде градація по матеріям, тобто математика в них окрема, а наука в них все туди, і технологія, і фізика, і хімія, і алгебра, і геометрія. Ну, тобто, отакий підручник. От, бачите, тут всякі формули, всякі. Ой, а, як пахне. Я обожнюю нові книжки, нові це, я все це нюхаю. Я такий токсикоман по книгам. Так, це підручник з італійського Так, з італійської мови, з історії і з географії. От, підручник. До речі, я вам хочу показати. Я плювалась, чому італійці так обожнюють росіян, тому що тут все про Росію. Господи, куди не плюнь, навіть в італійських підручниках, ну все про Росію. Наприклад, ось, бачите, навіть в італійських підручниках завжди буде Путін, завжди буде його фотографія і завжди буде про Росію. Господи, у італійців настільки уявлення от про Радянський Союз, про колишні радянські республіки, про Росію взагалі, настільки викривлене уявлення, що, ну, далі. Цей підручник, він називається «Italiano per giuristi», тобто це специфічна італійська мова для юристів. А цей підручник, це вже рівень B1 C2, бачите, отут. От, а цей підручник – це «Italiano per economisti». І це підручник от рівень А2 чи 2, тобто для всіх рівнів. Оці два підручника. Я не знаю чому, але мене дуже полюбила вчителька з математики. Вона мене вважає дуже капаче, тобто дуже здібною до математиці. Я не розумію, чому, тому що я завжди вважала, що я все ж таки гуманітарій. Мені подобається порозмовляти, мені подобається читати, і я більше от про історію, про географію, ось. Але ось вона в мене вцепилась і сказала, що якщо я здам, ні, не так, вона сказала, коли я здам іспити наприкінці лютого, то я повинна буду обрати, по якому направленню я буду йти. Або це буде класичні предмети, це лінгвістика і там таке інше. Або це будуть які тут точні науки, і в тому числі і контабіліта. Тобто, ну, по-нашому це бухгалтерія. І вона каже мені, ти знаєш, каже, я тебе бачу <laughs> чомусь бухгалтером, тому що так, як ти ведеш зошити з такою чистотою, ну, так, як ти ретельно з тими цифрами себе поводиш, <laughs> от, то, ну, тобі одна дорога, значить, бути контабілі, бути бухгалтером або комерціалістом. А це вивчають саме в іншому направленні. Тобто італійці, ось бачите, вони себе не переутруждають, вони не вчать все, як ми вчили. Ось вони, якщо ти гуманітарій, ти вчиш більше ці предмети, якщо ти по математиці, ти вчиш ось ці предмети. Я почала їй доказувати, що, слухайте, ну, який з мене математик? Це зараз такі теми легкі, і тому я можу щось вам розповісти і показати, і порахувати. Але вона ні, каже, ні, от я бачу, що ти, значить, була юристом, працювала, тому от давай, купуй собі додаткові підручники і готуйся з економіки і юриспруденції, готуйся до іспитів. Я себе не бачу. Я себе не бачу. Для того, щоб бути успішним в Італії комерціалістом, юристом, навіть бухгалтером, потрібно дуже добре розмовляти італійською. Італійською я розмовляю дуже добре, але не ідеально. Розумієте? Тому завжди в мені буде оця сидіти неідеальність, і я буду це чути, і якщо це навіть для інших людей нормально, для мене це буде ненормально. І просто я стільки прикладу зусиль, я вже подивилась, яка тут лексика складна в цих підручниках. Навіть якщо я прикладу стільки зусиль, щоб це все вивчити і потім працювати, я буду навіть цій роботі рада на касі, так пі-пі в супермаркеті, якщо мене візьмуть. От. Тому що я бачу, вчора була в супермаркеті, купила собі паніно, ну такий як бутербродик, і там вже немає от таких кас, де пікають, там самообслуговування. От. Тому ось така ще була посилка з підручниками. От. Далі, і ще одна посилка, як завжди, з аптеки. До речі, ви мені написали листа. Напишіть там, підскажіть, як замовляти в онлайн-аптеках в Італії ліки. Ну, я не думаю, що рецептурні ліки ви зможете замовити в онлайн-аптеці. Я ж замовляю таке, косметику, щось таке, знаєте, битову хімію, яка в нормальній аптеці вона коштує десь в 2 рази дорожче. Цю аптеку, Фармачія Лоретто, ось бачите, ось так вона називається, я її не хочу рекомендувати, тому що, може, ви знайдете щось ліпше, щось дешевше. Ви просто потрібний товар пишете в Гуглі, в пошуковому у цьому віконечку, і все вам видає Google всі магазини. Так, мені потрібно це ще все розрізати. Вам Google видає всі магазини, які, о, Господи, які ви можете, де ви можете купити. Я не розумію, як вам пояснити, як користуватися онлайн-аптеками. Мені дуже шкода, що, ну, вам доводиться ними користуватись. О, Господи. Оця аптека, вона ненадійна, просто що я до неї вже звикла. Вони можуть іноді не додати товар, я їм починаю писати листи. Ну, я вам вже це все розповідала. Так, ну, як завжди, куча паперу. Ага, тут в мене просто, знову ж таки, була Знижка на оці крема, що я вам показувала, під очі. Все. Тільки ці крема, бачите? Я їх купила багато, тому що я ними користуюсь. Я знаю, що я буду. Ага, це в мене оці золоті тюбики. Я вам вже їх показувала в попередньому відео. Ось такі. І знижка була в 50%. Ось такий кремчик. Я знаю, що я буду ним все одно користуватися, я буду його все одно купувати. В аптеці, отут, біля мого дому, він коштує 32 євро. 32. Отакий. Еучерін. Бачите? Ось він. Саме з золотавою оцією штучкою, шпунькою. От. А в онлайн-аптеці я його купила за, де в мене? За 16 євро. 16. Це майже, не майже, а дійсно в половину дешевше. І, звичайно, я його купила. А це що таке? А, це я вам зараз покажу. Я його купила багато. Скільки я його купила? 1, 2, 3, 4. Ага, я купила 5 отаких кремчиків з золотавим ковпачком. 5, так, 5. Потім і 3, на них теж були знижки 50% за промокодом, який вислали тільки мені. Я розпробувала оцей антипігмент. Слухайте, я в якому ж це було відео? Ну, там, де я вам теж робила таку розпаковочку і показувала вам чаї, якими я, ну, що я п'ю, з якими лікарськими рослинами. От, і я вам показувала оцей теж від Еучерін, отакий пігмент. От, і я вам казала, що я вам його не раджу, але потім я його розпробувала. В мене закінчились крема, і я почала користуватися ним. От. Ви знаєте, я думала, він такого кольору, коричнуватого такого. Я думала, що він сам по собі буде вам скривати оці темні кола під очима. Але ні, в ньому є просто кофеїн, який стимулює отут мікроциркуляцію. І оці темні кола, вони стають нібито ліпші. Так, а оце, мабуть, вони мені дали з вітрини. Чому він такий відкритий якийсь то? Ось бачите, і він отут от на кінчику, він з таким залізним, ой, боже, такий приємний, холодненький, з залізним таким кінчиком, і дуже класно робити масажик ним. От. І я ним почала користуватися, і я побачила, що він зменшує оці темні кола, вони стають більш світлі. Я не знаю, як це відбувається. Так, де мій? Зараз вам покажу. А, ось він. Ось, бачите? Ось він. Ось він в мене вже майже закінчився, і тому я купила новий. І я його купила 3. От.
Тому що думаю, так, коли в мене буде зарплата, невідомо. А тут таку знижку прогавити я не хотіла. Тому отакі три антипігменти. Я вам вже їх рекомендую. <laughs> Мені вже вони сподобались, я їх вже розсмакувала. Оце точно в них стояв на витрині, тому що він навіть відрізняється за оцією, за малюнком на коробочці. Так, де тут скаденца? До якого він сроку годності, нічого не бачу. Я ж ще так і не дійшла до окуліста. Я ще погано бачу. Ой, йо, пересете. Окей. Так, ага, і ще оцим я ніколи не користувалася. Це теж антипігмент, але це для обличчя. Для обличчя. Я сподіваюсь, <laughs> це такий нічний, нічний? Так, ноте. Нічний такий сиворотка нічна. Так, антипігмент, ось такий він. І, ну, я не знаю, я спробую, я сподіваюся, що він буде як-то вирівнювати обличчя. От. Тому що в мене залишились оці плямчики темно-коричневі після сонця. Ну, зараз ви їх не побачите, тому що на мене дуже багато косметики. От. А коли мене вмити, то все видно. От. Ну, буду користуватися, потім вам розповім. Тому от мені ця марка дуже подобається. Оця Eucerin і ще <clears throat> отака. Ви мене питали про денний крем. Денний крем, яким я користуюсь. Отака бадья. Тут 400 мл. У мене було відео на каналі. Воно називалось про, ну, як я їздила в Мілан до цього Джані, алкоголика. Джані. Ой, ігромана алкоголика. І я після нього приїхала, була в такому стресі, що все, в мене якась пішла така алергія, і я себе рятувала саме адермою, адерма, і вона мені дуже допомогла. І зараз я купую просто отаку бадью, оце сімейний крем, <laughs> він називається розслаблюючий, захищаючий, антистресовий, і я ним користуюсь як денним і як нічним кремом. Ніякої немає, ніякого секрета немає, чому в мене немає зморшок. Ну, вони в мене є, вон, бачите, вони в мене є. Звичайно, ніякі уколи краси я не буду робити в цьому році. Подивимось, що буде з роботою. Тому буду така, як є. Це просто така генетика, що у когось старіє щось перше. Наприклад, так, в мене небагато зморшок на обличчі, але, ну як вам показати, в мене дуже багато зморшок на зоні декольте. <laughs> Я навіть не знаю, чому я почала старіти з зони декольте. Тому я зараз все таке, знаєте, ношу, і щоб прикритись, от, і яку-то хусточку можу навіть зав'язати, якщо в мене такий В-образний, значить, ворот виріс. Тому хто як старіє, всі ми старіємо.
В мене, я так розумію, в мене просто йде донизу оцей птоз, обличчя йде донизу. Ось бачите, вже контур не дуже чіткий. Це я собі таки намалювала скули. Мені здається, якщо я дуже все заблюрю хайлайтером і намалюю такі скули, то в мене обличчя більш таке структуроване. Але от моє старіння, воно саме в тому, що втрачаються контури і чомусь от зона декольте все, вже ніяка. От шия, декольте, все, вже показувати ніяк. Обличчя ще більш-менш нормально. Так, скільки я наговорила? 29 хвилин. Ну от ми з вами відкрили ці посилки і знову так і не добралися до суті. Чому ж я на цьому тижні була поганою людиною, так мене назвали. Так мене назвали. І не один раз. Тому я хотіла вам... Це сюди. Тому я хотіла вам пожалітися. Може, дійсно я погана людина. Так, ну що, <laughs> мої хороші, що мені робити з цими 30 хвилин? Давайте я зроблю третю серію. От, давайте зроблю третю серію вже по суті, вже всі посилки ми відкрили. Про те, що мені дуже важко <laughs> навчатися, я вже вам пожалілася. От. Про те, що я годинами, годинами стою на зупинках і чекаю ці кляті італійські автобуси, теж розповіла. Все, давайте. Третя серія вже буде про те, що зі мною сталося на цьому тижні. Як то ці події були отак, ну, одна за одною, і розмовляємо з вами в третій серії. Все, до побачення. Чао-чао.